Привіт-привіт, радий вас бачити. Сьогодні ми з вами розглядаємо Caernarvon, найкращого важкого танка 8 рівня в правильних руках, адже в нього 2900 шкод на хвилину, а це просто космічний показник як для важкого танка, знову ж таки, 8 рівня. До того ж, в нього є 10 градусів нахилу вниз, що дозволяє йому шикарно грати від рельєфу. Також в нього є турбофорсаж, на якому він 20 км заднього ходу може втікати з лінії вогню, і також в нього є можливість навіть поставити додаткове здоров'я і 1900 його собі мати. Тому танк дуже жорстко грається, єдине, в чому його обділили розробники, це в броні. Броні в нього досить мало, як для важкого танка, ну але все одно якісь легкі танки, середні, якісь танки 7 рівня, іноді навіть на ньому можна відтанковувати. Сьогоднішній огляд нас проспонсував пан Савка, дякуємо, що підтримав канал. Ось і сьогоднішній огляд присвячуємо саме йому. Все, давайте слухаємо сердючку, процкаємо ваші козирні лайки авансом і будемо потрошки починати.
Хто на біста не підпишеться, той раком залишиться. Слава Україні!
Стосовно броні Caernarvon, як я казав, броня тут не найкраща, як ви бачите, навіть на базових снарядах, там 220 мм пробиття плюс-мінус, ми собі легенько пробиваємося в щоки башти, навіть в маску іноді можна закидувати, іноді з голди, іноді навіть з базових снарядів, залежно на якому танку граєш. ВЛДХ танкує, якісь там скоси башти теж трошки танкують, коротше, броня, яка розташована під кутом, вона ще плюс-мінус танкує. Все ж тут пряме, все дуже легко пробивається. Ось, якщо говорити про броню на рівній місцевості, там теж все, м'яко кажучи, не дуже добре, тобто ми пробиваємося без проблем в НЛДшку, НЛДшка дуже слабенька, також у нас тут вже зона і під баштою велика, да, і можна сюди закидувати вверх, особливо якщо у вас кумулі, ось сюди вверх, ну, в дах заходить дуже легко. Далі, стосовно катка, каток теж не порадував, трошки він дамаг тримає, тобто іноді можна порозводити, але впевнено танкувати від катка не вийде. До речі, ця ще коробка пробивається прямо над катком, можете докидати, коли проти вас намагається Caernarvon танкувати. Ось, каток, зараз покажу, під яким кутом вже теж починає пробиватися з дамагом. Ну, якось ось так. Не сказати, щоб броня цього танку якось радувала, іноді щось можна трошки повідбивати, але це однозначно не танк, на якому можна впевнено танкувати. Ну і в корму ми пробиваємося ще фугасами до того всього, що теж є досить неприємним явищем. Далі, стосовно його порівнянь з Action X. Багато хто вважає Action X крутим прям танком на 8 рівні, це дійсно так, Action X грається досить прикольно, але Caernarvon грається цікавіше. Тобто Action X він просто більш броньований, але по вогневій міці він поступається звичайному Caernarvon. Вона тут теж досить серйозна, але як ви бачите, 2650 шкоди на хвилину і 190 альфа. А тут ми отримаємо 2900 шкоди на хвилину, навіть 2900 з лишнім, і отримаємо не 190, а 225 альфи, що є набагато кращим показником. Тому особисто мені, якщо порівняти Caernarvon і Action X, мені більше подобається саме Саме Caernarvon. Да. <laughs> Ось так, чуть не заговорився, не сказав не так. Стосовно інших моментів цього танку, давайте спочатку з гармати, потім перейдемо до наступного. 10 градусів вниз. Шикарно виїжджаємо від рельєфу, проблем немає, можете їхати на СТ напрям, на ТТ напрям, куди ситуація вимагає, туди їдете і від рельєфу собі спокійненько відіграєте. Пробиття адекватне, але при цьому всьому не супер круте, на голді 260 вистачає, але це, бачите, не кумулятиви, тому до 300 посилити не вийде. Ну, це вже прям було б дуже жорстко. Ось, але так в нас немає спокуси жертвувати свою шкодну хвилину заради пробиття. Далі перезарядка 4-6 секунди, тобто 4-6 секунди ви закидуєте в супротивника 225 дамагу в середньому. Прикиньте, наскільки це жорстко. Час зведення 3 секунди, розкид на 100 метрів 0,26. Коротше, комфорт гармат теж адекватний. Єдине, що, ну от стабілізація в деяких моментах, враховуючи те, що тут така низька альфа разова, ось стабілізація не завжди найкраща. Ну, але знову ж таки, на фоні всіх плюсів цього танка це, ну, якби чисто такі, знаєте, ложка дьогтю в такій величезній бочці меду, ось так. Добре, далі, стосовно динаміки. Динаміка в нас 3-4 вперед нормально, 12 назад динаміка шлакова, да, задній хід конкретно. Але в нас є турбофорсаж, на який ми можемо їхати 20 км заднім ходом. Тобто, якщо ви помилились, десь далі проїхали, треба швидко втекти, протискаєте форсаж і собі спокійненько 15 секунд можете їхати назад 20 км на годину. Тому турбофорсаж вирулює, якби його тут не було, то ситуація була б набагато сумніша. Ну і прохідність така собі, навіть ніде соточки немає, це дуже сумна історія. Швиденько пройдемось по комплектації танка, ну і відповідно йдемо грати бої і робити висновок про апарат. Ось, досилач ставимо, тому що голда в нас не кумулятиви, тому, в принципі, нема великого сенсу в каліброваних. Далі посилені механізми, ставимо їх, щоб швидше зводитись, це обов'язково. Тут збалансована гармата, в теорії ви можете ставити і стабілізатора, що вам більше подобається. Мені особисто більше збалансована гармата зайшла. Далі поліпшена збірка, броні як такої немає, тому все орієнтуємо на здоров'я, так, щоб максимально мати його побільше. Далі підкручені оберти, само собою, ставимо, щоб швидше набирати 3-4 вперед. Спорядження. Тут можна по-різному катати, тобто можна катати два ремкомплекта і форсаж. Можна катати великий ремкомплект, адреналін, форсаж. Тобто немає правильного варіанту, що вам подобається. Головне, не потрібно катати без форсажу. Форсаж тут корисніший, ніж адреналін, якщо ви навчитесь його правильно використовувати. Тобто форсаж, якщо ви правильно його використовуєте, там раза 3-4 на 100 боїв, буде вас рятувати від смерті. І відповідно ви зможете в бою ще там пару хвилин пожити, накидати дамаг і ще, можливо, затащити бій. І це вам перекриє те, що ви десь там раніше, ну, те, що ви могли б частіше стріляти за рахунок адреналіну. Ну, коротше, грамотні гравці розуміють, хто ще не дуже грамотний, то з часом зрозумієте, чому форсаж на танках, в яких максималка 12 заднього ходу, от він вирішує більше, ніж адреналін. Було б тут 15, чи було б 18, чи 20 назад. Тоді так, звичайно, можна було б тулити адреналін і не морочити собі голову. Ну, а так, Або великий ремкомплект і оці два, або два ремкомплекта і, відповідно, форсаж. Так, танк часто критується, тому, в принципі, я ж кажу, два ремкомплекта катати — це не соромно на цьому апараті. Далі, стосовно амуніції, знову ж таки, якщо ви катаєте на одному ремкомплекті, то вам обов'язково треба поставити захисний набір. Ну, а далі два обираєте з оцих трьох: великий допайок, велике здоров'я або велике пальне. От два з цих трьох обираєте, що вам більш подобається. Тут, знову ж таки, немає єдиного правильного. Якщо у вас є два ремкомплекта, тоді можна ставити велике пальне, можна ставити посилений захисний захист і плюс допайок, тобто не ставити захисний набір, бо у вас вже є чим ремонтуватися. Ось так. Далі боєкомплект завантажу приблизно ось так. Ну, сильно тут нічого нема що видумувати. Хороший боєкомплект, я на ньому катався, все чудово, нічого не закінчується. Враховуйте, що танк ДПМний, тому якщо ви завантажите дуже багато голди чи дуже багато фуасів, то у вас іноді будуть закінчитись ББшки. Тому тут не потрібно перебирати ні з одним типом снарядів, особливо з ББшками, бо, ну, перекиньте, ви завантажили там десь ще 15 фуасів, у вас закінчились бабехи, ви цим фуасами там по 20, по 30 з маленькою альфою, там ж маленький розліт уламків, і воно там буде носити взагалі дуже слабенький дамаг. Тому не займайтеся таким. Добре, поїхали далі. Поїдемо ми, певно, на річку, так? На цій мапі взагалі суто на річку треба кататися, але важливо, щоб каталася да вся команда. Тобто, якщо вся команда їде на річку, то ми цей бій виграли. Але, на жаль, в нас, бачите, два важкі танка не поїхали. Вони чомусь вирішили їхати на завод. Ну, на порт, на завод, <laughs> називайте там як хочете. Значить, ми не будемо дуже агресивно їхати, ми поїдемо трошки ближче, подивимось, де тут хто взагалі є, скільки тут танків засвітиться, а потім будемо вирішувати, їхати там далі чи не їхати. До речі, олди на каналі пам'ятають, як мені дали челендж, дуже складний челендж, за 3 боя на танку 8 рівня зробити 5000 дамагу. Ось. Ну, за грошову винагороду на стрімі. І в результаті я взяв Caernarvon і зробив чисто з першого бою. От в мене злетіло сьогодні налаштування, і тепер у мене оця от штука. Я от сижу і оце постійно ремонтую. Так, поїхали сюди наверх. Все, бачите, один важкий танк засвітився отам, тобто там важкий танк такий грамотний, як і в нас, Т-30 там засвітився теж. Незрозуміло на що де поїхали, ну але в принципі це нам тільки в плюс, тому що ми зможемо відіграти на цьому напрямі адекватно. І нікого там сильно не боятися. К-91 дуже неприємний ворог, ну і плюс ще в теорії можуть на нас... Давайте форсаж протиснемо. Взагалі форсаж я рекомендую протискати на задній хід в основному, але тут зараз очевидно, що в найближчий час нам він не знадобиться на задній хід, бо нас тут ніхто не зможе зажати. Тому можна і на передній використати, щоб трошки швидше під'їхати. Бо бачите, там наших давлять, нам треба якомога швидше тут продавити. А так взагалі старайтеся переважно використовувати саме на те, щоб відступати турбофорсаж.
Так і найбільш ефективний, очевидно. Бо вперед, чи ви їдете там 35 чи 40, це, ну, це таке діло. Це вам десь може допоможе, але далеко не завжди. А от назад 12 чи 20, оце супер велика різниця. Ой, щось пролагувати почало. Ой, пінг 300. Що таке? Треба було б ще раз прочекати, ну але я важкий танк, це не моя робота. Сподіваємось, що хтось з союзників це зробить. Давай, адреналіна. Але не встиг по жопі, да? Встиг. Мощенка буде топитися, певно, я не знаю, на що він там стоїть. Скоріше за все, хоче поїхати втопитися. Зараз попробуємо. Якщо він впаде, то впаде, я не буду за ним їхати, очевидно. Ну, приколіст, дивіться. Наш це робити? В чому сенс такої гри? Що, нормально тобі грається? Нормально, все добре. Блін, як в мене всі здохли? Я мушу так робити. Ні, він не збирався топитися. Окей, ще є Т-30, а Т-30 це дуже велика проблема насправді для нас. Блін, я погано виїхав. Ще один танк. Оп. Клас. Так, каток мій збили в непідходящий момент. Найбільш непідходящий момент, класно. Блін, ні, ну тут взагалі лажа вийшла. Мені не поможуть. Ні, ні, ні. Що хорошого не буде. Каток. Ні, каток не збивається. На жаль. Ой, на жаль, ну дуже незручно тут вийшло, дуже незручно. Тобто я так виїхав катком і треба було пошвидше, розумієте? Мені пошвидше треба було дамажити, поки вони мене зажали. Я виїжджав вже як получалося. Ну і коротше, таке трошки, трошки фігня вийшла. Естеху я добре, що добрав, він хоча б залишився один проти ПТшки важкого танка, ну але навряд чи він виграє, він щось так довго їхав. А, він може на тому напрямі з кимось бився. Ну ладно, не знаю, не дуже за ним слідкував, що він тут робив. Але то, що він не виграє, це факт. А хоча Т-30 не пробив. Опа, Т-30 не пробив. Давай, давай, вперед, їдь, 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 вперед, їдь. Давай, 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 ти можеш текти, тікай, тікай. Ще тікай, тільки не розвертайся, не розвертайся, тікай, тікай. О, реально мужик може зараз виграти, давай. Давай, ми в те віримо всім стрімом. Всім, ну, верніше, не всім стрімом, всім відосом. Бля, ні, ну те дарма виїхав так. А давай, давай, давай. Ну молодець, красавчик, зараз йому лайка поставив. Ну якось я не знаю, він сюди щось якось дуже пізно приїхав. Може він там з кимось бився, чесно кажучи. Ну да, він, певно, з кимось там на тому напрямі махався. Ну ладно, у будь-якому разі виграв, тому лайка заслужив.
О, тримай. Тримай. Я трошки мені не пощастило в цьому бою. Я хотів пошвидше, бо розумів, що просто мене скоро зажмуть з декількох сторін. Я стежку мочканув, потім її треба було здавати назад. Да, я отримав одну зайву плюху від Т-30, тому що мене повторно закаточили. Ну таке. Так, добре. Їдемо в наступний бій. Давайте з центром. З центра вийдемо. Ну, взагалі така мапа, що... А, ну вони їдуть ліворуч. Ой, праворуч. Ну, я би з центра палився. У мене 10 градусів нахилу, я би нормально там себе почував. Але в мене сімки вирішили їхати там. Я один там проти чотирьох не буду грати, дякую. Взагалі вони, може, їдуть, бо в них 4 важкі танка, в нас 3. Але, блін, коли в тебе Caernarvon імба в команді, то таке собі. В будь-якому разі запам'ятайте, один на напрям ніколи не катайтеся. Це дуже, дуже погана історія. Дуже погано для вас закінчиться. Ну, до речі, теж Еміль там. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Гельсін. Ну, ми сюди всі приїхали, але ми не давимо, розумієте, тому я не знаю, чи щось хороше взагалі в цьому бою буде. Було б шикарно, якби ми всі давили тут. Ну да, смешера мочканули, ці сидять ззаду. Ні-ні. Ну, це дно, а не команда, подивіться. Подивіться, що вони роблять. Ну, подивіться, верніше, що вони нічого не роблять. Отак от правильніше буде сказати. Давайте попробуємо якось через центр. Тут от, може посижу, може звідси будуть якісь простріли в мене адекватні. Чи може взагалі заїхати сюди? Да, ну тут нема з ким грати. Просто питання в тому, скільки я дамагу настріляю. Це питання там про перемогу. Воно, в принципі, тут навіть недоречне. Я не знаю, що має статися, щоб ми перемогли. Будемо ДПМити. Ну, на таких танках, до речі, навіть в таких боях є мікрошанс перемогти. Тому що в тебе просто люта шкода на хвилину, і ти можеш швидше лупашити супротивників, ніж помирають союзники. Ну, звичайно, якщо вони не прям супер швидко будуть помирати. Ось в тебе така можливість є, бачите, я кожному встигаю закинути. Так от.
Я не міль. Добре. Ну і тут професіонал чисто. Чисто кіберкотлета. Ну так, да, шанси є. Бачите, я просто поки мої вмирали, я тут встиг позакидувати он вже 200 дамагу. Тобто я вже там, там, там накидав. І за рахунок цього в нас є ще шанс. Це в мене живий щит. Він, походу, АФК. Тому буде в мене живий щит. А прикиньте, цей чувак не світиться. А там чисто матюкається пантера, бо снаряди просто зникають переді мною. Ну, коротше, він мене стріляє, і снаряди якраз переді мною зникають. Треба цього попробувати. Добре, фугасик. І ще один. Так от. Вчасно відтягнувся, 3600 перемога. Ну от, демонстративний бій, наскільки танк сильний, да? Тобто на танку, в якого там 2000 шкод на хвилину, якомусь там умовному Т-34, я би не зміг цей бій затащити, тому що я би за той час, поки я тут дав 200, на тому танку я би там дав 1000 з лишнім, розумієте? Дав би там 3 постріла умовно. І в результаті команда супротивника просто задавила б мою команду. Вже грохла б той іса в кущах, вже продавила б, вже на мене з двох сторін би заїжджали і все. А тут за рахунок ультимативної шкоди на хвилину ти просто встигаєш, ну, в деяких боях, звичайно, не у всіх, коли команда твоя хоч плюс-мінус не сильно вмирає, ти встигаєш цей бій перевернути. Бо 2900 це дуже жорстко. Там дуже чудово, що цей бій стався. От, бачите, як вирішує теж, ти от кожні там 4,5 секунди по 225 навалюєш. Так, добре, поїхали ми праворуч, певно. Так? Давайте праворуч. Поїдемо туди. І ще дуже велика перевага цього танку, що він безкоштовний. Ну, тобто, далеко не завжди, далеко не на кожному рівні. Найкращий танк рівня важкий, безкоштовний. Ось. І теж акцентую увагу, що танки, ну, залежно для кого. Ну, тобто, якщо грає гравець середній, він на якомусь тайпі 57 буде набагато більш дамагу навалювати, ніж на якомусь Caernarvon. Це очевидно, тому що для цього танку потрібно постійно думати, кожні 4 секунди думати, в кого це влити наступний постріл, туди-сюди. І в результаті там середні гравці, там нижче середнього, вище середнього навіть, от вони в такі танки не зможуть. Але при цьому всьому, якщо ви гравець сильний, то це на цьому апараті ви будете навалювати більш, ніж на інший танк. Бо 2900 шкод на хвилину. Ну важко не навалити, коли в тебе 2000 здоров'я і 2900 шкод на хвилину. Тут дуже важко не накидати дамаг, розумієте?
Якщо ти вже на цій грі собаку з'їв і розбираєшся, що до чого. Так, ну добре, ми в топі списка, я поїду вперед. Я би, певно, якби просто грав, зараз не поїхав, ну, але я ж хочу вам показати танк, а не постояти. Тому давайте попробуємо агресивніше зіграти в цьому бою конкретно. От, ДПМчик, бачите, хоп. Да, туди. Все, вони тікають, вони злякались. Я йому не завадив, він ще в мене вперся, він сам помер. Він сам не розрахував і агресивно виїхав. Я тут не при ділах. Так, цього ми і потім вальнемо, а оце втікає. Так що краще з нього почати. Боєукладка. Ну, боєукладку треба ремонтувати. Да. А, ще з куща прилітає, ну да. Блін, ну з куща, ну, боже, ну оці от... Оці от позиції, кущ і камінь, ну або кущ, або дот в даному випадку, да, кущ і дот. Це просто такий абсурд реально. Грі стільки років вони досі такі позиції не випилюють, а навпаки нові ще мапи штампують цими позиціями. Для чого тим, хто стоїть на респі, нічого не робить, давати можливість таку. Просто там сидить, там ця польська ПТХ сидить в кущах і все. Йому плювати взагалі, що тут відбувається, що де як. Він просто там от в кущах сидить. Все. От йому подобається такий геймплей. Зараз може підсвітять когось на базі. Ага. Не підсвітять. Так, ну дивіться, на ПТХу їхати це фігня, він буде нас пробувати, очевидно. Це хоч і сімка, але все одно неприємно. ПТХу можна тільки звідси блайндити. Інші, вони, певно, зараз через місто згрупуються, поїдуть. Ну да, там ще прожето. А може я попробую зараз, в мене є такий план. Я не знаю, чи він вийде. Хоча, певно, не вийде. Там ще маскування нормальне в той ПТХи. Ру 251 хто б добив, було б шикарно. Зараз оцього куща попробую. Ага, ну так, я вже просвічуюсь. Ну, я думаю, що частина блайндів принаймні залетіла, але скільки їх там залетіло точно хрін. А, ні, там ще і суха? А це дичина повна. Вони вдвох там сидять. А, він на стоковій гарматі якійсь. Чи що це? А, та, що по 400 дає, да? Ну так, моя команда зато зараз центр продавить. Поки вони сидять в кущах, наярюють один одному, зараз моя команда центру їх видавить. Все. Будемо вважати, я стратегічно відволікав увагу. <laughs> Все чудово. Зараз чекнемо, чи в кущах хтось є. Якщо є, я зараз свічусь. А, ну да, по петехі зайшло, два постріла зайшло. Тільки не по Ісухі, а по польській петехі. Два блайнда я все-таки закинув. Ну все, і тепер на Ісуху треба вкатувати.
Бля, не встигну вже. Ходу. Чи... А, ні, ще один постріл дам, да. Ще один доб'ю. Якраз доб'ю. Туди його, туди топати вода. Вони вдвох сиділи в кущах. Ну, нормальні чуваки, да? Ну, тобто чуваки вважають, що просто вони можуть сидіти в кущах ось бій, а їхня команда в п'ятьох має якось перемогти 7 супротивників. Ну, про що ти говорити? Добренько, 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 добренько. Такий в нас бій вийшов. Нормально, трошки в ПТшок вперлися, ну, буває. Да. Я не хотів їхати, ну, типу, брати через респі свій місто туди-сюди, бо це я дуже багато часу би витратив, розумієте? На важкому танку це не завжди має сенс. Якби я був на якомусь середньому, я би, очевидно, це зробив, а так? Не дуже, не дуже було б. Добре, поїхали, попробуємо зіграти через центр, так? Давайте через центр. Чи що, чи нам місто? Ні, ну місто так собі. То дев'яточки. Три дев'ятки. Да, я би в місто не поїхав. А от центр попробувати можна. Форсаж знову ж таки не протискаю, бачите? От зауважте, я міг би зараз швидше приїхати на позицію, там на 2 секунди чи на 3 за рахунок форсажа. Але я це не роблю. Чому? Тому що якщо звідси виставиться хтось жорсткий, або там ліворуч мене з руїн почнуть закидувати, я зможу на форсажі звалити. Ну, відповідно, або туди, або туди, звідки має бути валити в протилежну сторону. Розумієте? Якщо я зараз на початку бою використовую цей форсаж, я на 50 секунд, ну, виключаю цей маневр. Ну, не можна буде мені це зробити, розумієте, яка штука? Це дуже важливо, тобто тут треба стратегічно відноситись до форсажу, бо багато хто не вміє його правильно використовувати, в принципі. Ось, його треба використовувати на задній хід і в екстрених ситуаціях. Хто це мені дав? Ага, ПЗшник. ПЗшник, КПЗшник. Пробив. Не, все погано, все погано, да, наших валять. Наших валять, дай Боже. Добре, що я в хорошій позиції стою. Ну, давай башту перемонтуємо. 70 секунд, ну, звісно, таке собі башту ремонтувати. Да, але просто я так зможу ефективніше і ліворуч, і праворуч кидати, якщо що. Бачите, ще одну встиг. Та, ну все погано. Та не... Ну, блін, ну взяв, закрив.
Бачите, яку я позицію хорошу зайняв, да? Я тепер всім допомагаю, чисто. Чисто Робін Гуд я в цьому бою. Ти от поїхавши. Давай, давай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Не дуже вийшло. Я думав, що він буде жити. Він, походу, не зрозумів, що точно на перезарядці буде довгий час. Йому треба просто намагатися тікати. Ага, ну, да, ви ще з центру дозволяєте, щоб мені оце прилетіло. Ну, ясно. Ясно, пацани. Ну добре, у нас є йог 9 рівня, він зараз поїде на КПЗшника, мені треба дочекатися. Коли він відволіче на себе КПЗшника, тоді його можна і... Тоді можна і зайнятися ПТшкою. Ну, він тут все ж зблизька ще буде валити. У нього ще ж механіка, ще зблизька він дає там серйозний дамаг. Хе, щось механіка йому не сильно допомагає. Для того, щоб реалізувати механіку, треба ще спочатку попасти по танку. Все нормально, добре. Ну, майже 3000 накидали. Щось там трошки підсвітили, трошки заблокували. В принципі, я був дуже корисний. Завдяки тому, що я приїхав в центральну позицію, ну, моя команда впевнено перемогла. Тому що я і там дав пульку, там дав, да, по 200, 200 там, 200 там, 200 там, але по чуть-чуть, і воно непогано так зарішало. Ось, да, правильне рішення було не їхати в місто, їхати на центр. Окей, і давайте останній бій. Останній бій, так, сесія 800 на сьогодні. 4 перемоги підряд, нормально, нормально. Давайте, останній бій. Ну, мапа дуже жахлива, ну, але тим не менше, якось попробуємо відіграти. Що це нам зробити? Я от думаю. Ну, поїдемо в місто. Я так краще продемонструю танк. То можна було поїхати на центр, але ось тут я може зараз когось підловлю. 4 важких танка, може якогось підловлю. Пацани, пацани, три допомога. Три допомога. Їдуть, їдуть. Так, зараз отут можна когось підловити на ДПМі. Якщо вийде, то добре, але це ризикована тактика. Да. Нічого. Блін, теп. Клас. <laughs> Хороший фінальний бій. Ні, ну їх тут, ладно, було занадто багато. Тут і Т-30 був, і 4 важких танка, один з них 9 рівень, по мені просто 752 влив барабан. Да, я хотів прощупати, я просто думав, що якось, якщо на нас вкатять, то вкатять одразу на нас трьох, а вони всі тупо по мені скинулись. На жаль, я навіть форсаж не встиг зав'язати, я тільки форсаж нажав, мені одразу збили каток два рази.
Просто два рази збили каток, і я не встиг відкатитися. Ну таке, ладно, останній бій невдалий, по суті, навіть не через танк, а через те, що я захотів поїхати агресивніше, одразу на початку бою сказав, що поїду туди, щоб якось трошки бодріше було, знаєте. От, ну таке, да. Треба було постояти на підкаті спочатку туди Емілька, подивитися, скільки тут танків, а потім їхати вперед. Ладненько, добре. Я думаю, що і так ми продемонстрували сьогодні добрий танк, були сьогодні доволі таки хороші бої. Я думаю, що в повній мірі Caernarvon я зміг вам продемонструвати. Загалом танк дуже сильний, я ж кажу, якщо ви 2900 шкод на хвилину можете нормально реалізувати, то все у вас буде чудово. Ви просто будете собі накидувати дамаг, турбофорсаж, адреналін собі, і у вас все шикарно. Від рельєфу собі виїхали, зіграли. Якось так. Я танку можу поставити сміливо 9 з 10, навіть 9,5 з 10. Єдине, що йому не вистачає, це броні йому трошки маловато розробники дали, ну об'єктивно. Броні маловато і, ну, альфа маленька, ну але альфа компенсується шкодою на хвилину, знову ж таки. Тобто тут, по суті, в кожного цього танка в нього є момент, який поганий, але цей момент компенсується чимось більшим, хорошим, розумієте, така штука. І в результаті воно все перекриває, танк, ну, якби один з найкращих зараз на 8 рівні, так точно. Ось так. Все, дякую, що ви дивилися це відео. Сподіваюсь, воно для вас було корисним. Дякую вам за лайки, за коментарі, за підписку на канал. Зустрінемось з вами в наступному огляді або на стрімчику. Пока-пока-пока.